Привіт, це Яна, ви на моєму каналі, рада вас бачити. В минулому відео ви якби бачили, що я вам розповідала, що я знімаю декілька відео підряд, і це якби, можна сказати, давайте рахувати друга частина огляду з Temu. З Сінсею вже не буде речей. Та, дивно. Угу. З Temu я замовила більше речей, ніж з Сінсею. Тому давайте оглядати. Мені якби ідею для цього огляду якби подала моя тренерка Настя. Та вона сказала, типу, ти ж знімаєш огляди, зніми огляд на спортивний одяг. Я така, клас. Тим паче я купую собі багато спортивного одягу, тому що коли ти купуєш собі спортивний одяг, міряєш його, типу, він тобі здається окей. А коли ти приходиш на тренування, то там десь щось вивалюється, там десь щось ще, там десь злазить, там десь тре, щось іще. Ну, коротше, якби багато проблем. Тому я вирішила замовити спортивний одяг собі на зиму і показати вам, тому що тут декілька костюмів спортивних. Це буде маленький огляд, але спортивний. Я змінила, <laughs> наділа кофту, щоб трошечки змінити якби свій вигляд. Тому давайте оглядати спортивні костюмчики. Якби я намагаюся зазняти для вас контенту, якби побільше контенту, щоб поки я буду в поїздці, я не зможу знімати для вас огляди чи щось таке, тому у вас буде можливість переглядати огляди, які я заздалегідь для вас підготувала. Тому давайте оглядати спортивні костюми з Temu. Давайте перше оглянемо. Це теж я сьогодні забрала. Інші костюми я забрала тиждень тому, тому тут я назбирала достатньо для вас. Достатньо для вас таких якби варіантів спортивного одягу. Я потім вже одягну це все і зазнімлю, і вставлю тут кадри, як я виглядаю в цьому одязі. Перше, це у нас набір із трьох лосин. Взагалі-то я їх купувала, щоб не тільки на спорт носити, а й носити просто повсякденно, але я не знаю, чи захочу я їх носити повсякденно. Вони йдуть в рубчик, ось такі. Вони йдуть з пушап-ефектом. Так, бо дубцю я ще собі не накачала, тому хоча б буду <laughs> всіх людей довкола обманювати, якщо вони сядуть на мене окей. Такі ж самі у нас ідуть світлі, але я <laughs> сумніваюся, що я не засоромлюся їх носити, тому, не знаю, такий колір буде збільшувати мене, так як у мене якби Доволі широкі стегна, <laughs> більше, ніж за плечі, тобто форма якби груші, чи як там називають. Тому такі якби лосини будуть мене візуально збільшувати. Так, а ось ці коричневі і чорні будуть ще робити мене візуально худішою. І це плюс. <laughs> Мені таке подобається. Звичайні базові лосини в рубчик. Мені дуже подобається в таких лосинах, що всі дівчата, які носили лосини, зрозуміють, що спереді немає ось цієї довбаного шва, який тебе розділяють навпіл. Дівчата зрозуміли. Якщо тут хлопці, не звертайте увагу. <laughs> Наступне. Я не дивилася заздалегідь, що тут. Можливо, тут і не дуже гарні костюмчики. О, це комплект. Вау. <laughs> От такий от комплектик з топу, який, типу, зі спиною відкритою, і він одягається просто через голову. Клас! З такою білою стрічкою. Ну, він доволі плотний і він не буде просвічувати. І це великий плюс, що нічого не буде видно і не буде просвічуватися. Клас. Оп. Одягнув і пішов. І такі ж лосини. Тут теж немає шва посередині, дівчата. Так що це у нас теж пушап ефект. Єдиний мінус таких от стрічок, якщо вони прям такі сильно, як бачите, зжаті, вони швидко тріскаються на дупі. І коли ви, наприклад, будете присідати, воно може тріснути, <laughs> і у вас буде дірка на дупі. Я знаю по собі, десь туди буде нагадування або в посиланні <laughs> з моїм фейлом, як у мене тріснули ці лосини на тренуванні, можете переглянути. Це минулорічний осінній якби міні-влог був, <laughs> і у мене на тренуванні тріснули лосини. Та ми з Мариною дуже сильно поржали. І було неприємно, бо це я замовила собі не з Temu, а зі стафу, такий спортивний комплект з довгим рукавом і якби лосинами. Довгий рукав такий топ був і лосини. І я перший раз одягнула коричневий колір, і він у мене тріснув. На жаль. Тому, сподіваюся, з Temu костюмчики якби протримаються хоча б два тренування, а не одне. <laughs> Ось, доволі плотно, тобто буде якби пузіку утягувати. Не знаю, чи буде зручно дихати <laughs> в такому тренуванні, тому що якби дихання важливе.
Відійдемо трошечки від спортивних саме костюмів. Це вже аксесуар до тренування, особливо для мене. Це наколінник. Я його купила не для тренування, а для того, щоб одягати, коли я там гуляю на вулиці, візьму з собою в Коростень цей наколінник, тому що ми доволі часто ходимо там прям пішки, <laughs> якби гуляємо. І у мене, так як зараз у мене болить коліно, та, через те, що я травмувалася поза минулого року, минулого року, не пам'ятаю, здається, минулого, ой, вибачаюся, здається, минулого, ні, поза минулого року, тобто вже два роки минуло з того, як я травмувалася, і у мене почало через рік боліти коліно, якби. І я купила собі саме бандаж для тренувань і одягала його на тренування, поки тренувалася. Зараз у мене деяка перерва, тому що якби <laughs> спочатку мама Кірюша приїжджала, я не могла ходити на тренування, потім мої батьки поїхали, і я не могла ходити на тренування. І тепер тут залишалося 2 тижні після того, як вони приїхали до нашої поїздки. Я така: Насть, вибач, давай, <laughs> я прийду вже на постійні тренування вже після поїздки. Вона така: окей, займайся вдома. Я займаюся вдома. Отже, ось такий наколінник. Я не знаю, я його візьму з собою, але не факт, що я його буду одягати там на прогулянки. Я його поміряю перед тим, як брати. Мені здається, він буде хороший. Хоча я відходила вже на дві процедури, які мені якби допомагають вилікувати коліно, і у мене вже коліно не болить. І я в шоці, воно навіть не болить на погоду. Хоча воно у мене боліло на погоду дуже сильно. Я була як стара бабка, коли йде дощ, у мене болить коліно. Я така: мені 23, а я вже розвалююся. Коли там уже буде пісок з мене сипатися? Алло. <laughs> І знаєте, трошечки бісить, коли тобі 23, а ти розвалюєшся. Навіть Кирюша з мене сміється. Отже, поки коліно не болить, я прям дуже задоволена. І, можливо, навіть це мені вже не знадобиться. Але нехай буде. Про всяк випадок, нехай буде. Повертаємося до костюмчиків. Ще одна позиція. Що це? Що це? У, воно прям таке іскусственне. О, Це у нас костюмчик з лосинами, якби йдуть. Це комбінезон, який спереді застібається на змійку. Я додам фотографії, звичайно, ви бачили вже минулі фотографії. Я цього костюмчика теж додам фотографії. Він іде якби з відкритою спинкою. Він прям такий, знаєте, прям спортивний, спортивний такий. І недорогий, якби, матеріал. Я навіть не знаю, як описати, що тут воно пише нам. Made in China, звичайно. 75% нейлон і 25% спандекс. Його можна прати в машинці. Дякую. <laughs> Отже, ну, класно, я не знаю, як він буде на мені виглядати, але я хотіла собі такий костюмчик. Єдиний мінус, я знаю такий факт, що деякі дівчата на просторах інтернету казали, що вони під такі костюмчики з відкритою спиною і з такою дубцею, типу, не одягають білизну, бо, типу, труси видно. І я така, ви ходите в спортзал без трусів? Ну, це якби тема для подкасту, тому <laughs> ви можете це переглянути в подкасті, який я для вас зазнімлю про спортзал. Там багато історій буде, так що чекайте, я скоро це викладу. Та можете, я думаю, ви поржете навіть з деяких ситуацій, в яких я була свідком цих ситуацій, тому <sighs> деякі дівчата так не одягають білизну в спортзал. What? Що? Під такі костюми. Дивно, дивно. Ви бачите на екрані, як я виглядаю в ньому. Якби, якщо там, якби, копілочка не світиться, я <laughs> додам відео і покажу вам, як я виглядаю. Або якщо там видно копілочку, <laughs> ви розумієте, яку копілочку, я не буду додавати відео, і я спалю цей костюм. Сподіваюсь, він буде дуже добрий, тому що він класний. Ну, типу, для спорту він буде дуже класний. Типу, буде видно спинку, буде, якщо, коли я підкачаюся, буде видно рельєф спинки, і це буде дуже круто. Угу. Наступне. Можливо, навіть тут затисається, я не знаю, якийсь одяг, який не дотичний буде до спорту, але вибачайте, якщо це так буде. Так, комплект кавовий, звичайний такий от топік. Буде він, да, коли будете одягати з перехрещеною спинкою ось такою. Бретельки регулюються. Тут я, знаєте, як завжди роблю? Ось так.
Ось це я викидаю, бо я ненавиджу оці підкладки, для мене незручні. Я ненавиджу, коли мені дуже і так спекотно в спортзалі, а ще й ось ця підкладка мені якби в мій бюст дуже сильно гріє, і мені дуже спекотно, ще спекотніше. І я сильніше потію від цього, тому я завжди, коли купую собі комбінезони, я завжди викидаю ось ці трикутнички. Я спочатку їх збирала, потім забувала, що від чого, і потім почала викидати, тому якби це мені не знадобиться. Це йде на сміття і залишається звичайний тоненький топік, який і не буде світитися, він якби не прозорий, ніяк, нічого не буде світитися, можливо, там десь рельєф, але sorry, якщо я вам буду виколювати вишнями очі, не дивіться. Я не для вас це одягаю, я для себе це одягаю. <laughs> Отже, такий топік. Ось. І у нас ідуть лосинчики. Вони такі короткі, здаються, але на мій зріст, ну, прям дуже добре. Ну, вони йдуть прям тоненькі. Мене смущає... А, це просто... Тут немає теж шва. Чому в дорогих костюмах, які я там якісь лосини чи якісь шорти купую, там завжди в дорогих якби таких костюмчиках отут дурацький шов. Ну це просто залом. Тут немає шва. А з Temu лосини без шва йдуть. Угу. Так, теж дубця у нас іде пушап така, з резиночкою плотною. А, тут ще, бачите? Тут йде теж типу пушап. <laughs> Я не знаю, що це, на що це. Можливо, це щоб воно, типу, хоча воно збоку. Воно і не тянеться тут. Типу, це не резинка прям. Навіщо сюди пушап вставили? Тут дубці нема. Що тут <laughs> збільшувати? Цікаве рішення, якби зробити таку асиметричну форму. Можливо, воно буде гарно виглядати на тілі. Ви це побачите на екрані. Наступне. Оу. Оу, це щось в рубчик. Вау! Це комбінезон в рубчик.
Він йде отакою футболочкою, але зі штанічками, якби. Звичайно ж, дубця у нас іде пушап. Чомусь на Temu майже все пушап іде спортивне. Він розстібається на змійці. Ось тут. Ой, змійка така гарна. Так, давайте почитаємо. В машинці його прати не можна. Ну, нічого страшного, я його буду прати в машинці. 90% поліамід і 10% еластан. Змійка дуже якісна. Ой, вона так гарно. Вона навіть звучить гарно. Кайф. Я закохалася в цей костюм. Настя, я вже хочу на тренування до тебе в цьому костюмчику. Я все це, звичайно, переперу, тому що воно прям таким, знаєте, Китаєм пахне. <laughs> Таким, навіть не Китаєм, а просто одягом китайським. <laughs> Китайським одягом пахне. Блін, я це все помірюю, покажу вам, але зараз ось це мій фаворит. Просто в рубчик, костюмчик повністю в рубчик. Я думаю, він буде дуже гарно виглядати на тілі. Мені це подобається. Клас. І остання позиція. Опа. Ладно, ладно. Биканув трошки. <laughs> У нас була позиція перша з окремим топом, теж з такою білою стрічкою і лосинами, а це у нас... Тобто поєдналося ось це з костюмом-рубчиком і з'явилося ось це. <laughs> Це у нас такий комбінезон. Теж це все комбінезони у нас з довгими штанішками, з пішап-дубкою. Теж з цим, сподіваюся, копілочки видно не буде. Відкрита спиночка у нас така от, дірочка на спині. Що у нас тут? 90% поліамід і 10% еластан. Так, це костюм в рубчик, він буде на талії гарно підкреслювати талію, тому що він іде як типу корсетик трошки. Тут йдуть поролонові вставочки, які ми відразу викидаємо. Оп. Вони нам не потрібні. Я їх ненавиджу. Особливо з пушапом. Але то ви мій монолог почуєте в подкасті. Переглядайте.
Так, ось такий костюмчик з білими такими штучками. Я сподіваюся, воно не забрудниться швидко. Якби не хотілося б, щоб під мишками було тут жовте. Якби як у нас любить робити дезодорант, коли ти вспітнієш. Але я сподіваюся, цей костюмчик подовше поживе. Що гарний костюмчик, мені подобається колір дуже сильно, він коричневий, з білими такими акцентними лініями. Пушап ефект на дупці, якби оброблений край такий резиночкою. Він такий плотний, тянеться і плотно буде облягати на тілі, тому, сподіваюся, в ньому буде дуже зручно. І я сподіваюся, що ці костюмчики не репнуть на мені, коли я буду там присідати чи щось таке. <laughs> Бо мені доведеться або закінчувати тренування, або брати з собою якісь запасні шорти, тому що якби не хотілося бути в рваному костюмчику <laughs> на тренуванні. Що ж, це був швидкий огляд на спортивні товари. Та, до речі, хочу похвастатися. На фоні ви можете бачити причудовий Харків. Так, це у нас листівочка з кав'ярні. Угу. Я дуже полюбляю цю листівочку. Я її отримала за донат в моїй улюбленій кав'ярні Фіка Кофе. Фіка? Просто Фіка, здається. Коротше, ось така от листівочка, я її вставила в рамочку, типу як фотографія з Харкова. <laughs> Але я її не робила. Це дуже круто. Я прям закохана. Це саме моя улюблена рамочка зі всіх картинок і всіх фотографій, які у мене є в квартирі. Просто це вау. Що ж, ви бачили огляд на спортивні товари з Temu. Сподіваюся, вам, дівчатка, сподобалися ці костюмчики, і ви, можливо, захочете собі їх замовити. А знайти їх можете ви у мене в телеграм-каналі. Та ось тут буде QR-код і посилання в описі на мій телеграм-канал, де я залишу всі посилання на всі товари, які ви тут бачили. Тому зможете перейти і замовити собі костюмчики. Так. Що ж, як завжди, залишаю посилання на фонд «Повернись живим», щоб ви могли задонатити відразу, пройшовши під моїм відео, але додивіться його, будь ласка, <laughs> щоб ви могли перейти і задонатити хоча б якусь копійчину, тому що війна триває, вона не закінчується, якби наші військові потребують нашої допомоги завжди. Тому що, можливо, у вас є канікули, можливо, у вас є там якісь відпустки, щось таке, ви можете там собі виділити спокійно, якби посидіти каву попити, а вони цього, на жаль, не можуть, тому що вони знаходяться в дуже небезпечних умовах, <laughs> щоб розслаблятися. Тому задонатьте, будь ласка, на фонд «Повернись живим».
А також залишаю посилання на харківський притулок Lapki. Ви можете задонатити їм, тому що хвостики завжди потребують лікування, допомоги, просто їжі, якогось утримання, тому що безхатніх тваринок у нас дуже багато, на жаль, в нашій країні, і фонди якби не отримують достатньо коштів, щоб утримувати всіх цих тваринок, а вони не можуть жити <laughs> на вулиці. Вони потребують їжі, вони потребують тепла, вони потребують господарів. Можливо, ви зможете перейти на їхній інстаграм, не тільки задонатити, а й придивитися собі якогось хвостика і забрати його в родину. Також ви можете поставити лайк, підписатися, увімкнути дзвіночок, а якщо ви напишете коментар і скажете, який вам костюмчик сподобався найбільше, я буду прям, дуже задоволена. Ви прям зробите мій день. Тому пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Трошки я <laughs> забалакалася на другому відео, а мене ще чекає третє відео. Так що будемо завершувати, щоб у мене не закінчилася пам'ять і мені вистачило ще на подкаст вам, щоб я зняла для вас більше матеріалу, щоб ви могли переглядати більше відосиків. Так що дякую вам за перегляд. Па-па!